Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, тридцяте листопада. В ефірі Чернівецький репортер. В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події останнього робочого дня тижня. Наразі ж короткий анонс. Після обідню пору вулицями Чернівців на швидкості мчалась швидка, а позаду неї три патрульні автомобілі ДАІ. Чернівці Обленерго розпочало війну із журналістами. Серед школярів провели проби пера. У післяобідню пору вулицями Чернівців на швидкості мчалась швидка, позаду неї три патрульні автомобілі ДАІ. Виття сирен, блиск маячків та гучні команди правоохоронців до водіїв, аби ці пропустили, всерйоз занепокоїли городян. Ніхто із них не знав, що сталося у місті. Журналісти чернівецького репортера готові відповісти на це питання. Олександр Хмель продовжить далі.
Отримавши виклик, швидка на місце має прибути за десять хвилин. На місце події авто з лікарями мчить якомога швидше. При цьому водій подає звукові сигнали та вмикає проблискові маячки. А дотепер чимало випадків, коли в нормований час швидка не вкладається. Відтак все завершується тим, що хворих просто-напросто не довозять до лікарні. Це при тому, що шанси на порятунок були, констатують люди у білих халатах. Все може бути інакше, якби у цьому випадку, якби водії надавали перевагу транспорту спецслужб.
Тримає мобілку біля вух і він розмовляє, значить, він не чує ні швидкої, ні сирени, нічого, що приходиться доктор вже через вікно показує, уступіть дорогу, зрівнялася машина, а далі немає. Там, ви бачите, по місту два-три ряда, що приходиться нам зустрічним транспортом йти перед зустрічним, вимагаємо зупинятися, щоб пропускали швидко, бо такі затори у, у місті бувають. Центр на околицях то не такі, але у час пік то не, неможливо, щоб швидка доїхала.
двадцять восьмого листопада по всій Україні стартувала операція «Увага! Спецсигнал». А до сьомого грудня працівники ДАІ ловитимуть тих водіїв, які ігнорують спецсигнали та відмовляються пропускати міліцію, швидку чи пожежну. Випадок, який вдалося журналістам зняти на відеокамеру. Таксист добре бачить швидку із увімкненими сиренами та мигалками, однак перед нею не зупиняється, а навпаки їде далі. При цьому не помічає, що позаду швидкої три екіпажі ДАІ. Порушника зупинили, свою вину він до останнього не визнав.
Я бачив, впереді їхали машини, бачив вас за машинами. Коли ви обігнали машини, стали приближатися, я дав право і став. Я не став від того, що мене зупинили.
Я став, коли побачив, що приближається машина.
Є випадки, коли перешкоджають нашому руху, і тоді.
І тут ніде не написано, за скільки метрів я маю стати. Я побачив, що приближається, я став.
Протокол та штраф, чи стане цей випадок для таксиста уроком, час покаже. Містом швидка та три авто ДАІ курсували близько двох годин. Ще одне порушення зафіксували на кільці біля Майдану. Там водій КамАЗу розгубився. А до таких ситуацій не звикати, розповідають працівники станції швидкої допомоги. Вони і далі вірять у те, що менталітет власників транспортних засобів зміниться. І надалі вони пропускатимуть на дорозі спецавто, від вчасного прибуття якого залежить чиєсь людське життя.
Будь ласка, шановні водії, просто поважайте, просто поважайте нашу службу. І е, деколи думаєте, що на місці того хворого, якого ми веземо в кареті швидкої медичної допомоги, може опинитися ваш тато, мама, ваша дитина і, і все, і більше нічого. Тобто, якщо ви бачите машину швидкої з маячками, будь ласка, не треба репетувати на, на все, щоб у нас сирена працювала, що аж закладала вуха на дев'ятому поверсі на Червоноармійській вулиці, бо у вас, простіть, ви говорите по мобільному телефону і не чуєте. Просимо просто поваги до нашої служби, більше нічого.
Загалом і по Головній, і по Червоноармійській на Комарова швидко автомобілі пропускали, хоча були деякі випадки, коли це робили із запізненням. Водії в той час говорили по мобільному.
Така операція проводиться для профілактики, щоб якомога менше водіїв порушували правила дорожнього руху. За час операції, а саме за три дні, працівниками Державтоінспекції Буковини складено майже сорок адмінпротоколів за порушення правил дорожнього руху, і штраф сягає від п'ятсот десяти гривень до шістсот вісімдесяти гривень.
Кожен водій повинен пам'ятати, у майбутньому саме він чи хтось із його близьких може потребувати швидкого приїзду лікарів, пожежників чи правоохоронців. А запізнитися вони можуть через ті ж порушення, про які ми розповіли. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці обленерго розпочало війну із журналістами. У відповідь на публікації в газеті «Версії» цілого ряду статей із критикою в сторону компанії енергопостачальника остання подала на видання до суду. За словами головного редактора газети Людмили Чередарик, в матеріалах її журналістів йшлося про чисельні порушення зі сторони обленерго та зловживання новими платіжними квитанціями. Однак версії суду не бояться і готові відстоювати свою позицію до кінця. До того ж, як твердить редактор, видання готове підтвердити правдивість кожного надрукованого слова та факту. Журналісти Чернівецького репортера також вже неодноразово висвітлювали ситуацію з платіжними та розрахунковими книжками обленерго. Деталі в сюжеті Олександра Коркоїла.
Питання до обленерго у споживачів електричної енергії стали виникати після того, як компанія-постачальник перестала видавати їм розрахункові книжки. Натомість оплачувати спожиту електроенергію людям пропонують за новими платіжними документами. В Чернівці обленерго пояснюють це вимогою часу та європейською практикою. Мовляв, за допомогою платіжок розраховуватися за електрику значно зручніше та простіше. Однак споживачі скаржаться на маніпуляції в квитанціях. Мешканець села Тисовець Дмитро Якобчук розповідає, що в його селі контролери заходять далеко не в кожну хату, а показники лічильника беруть зі стелі. Чоловік показує одну із таких платіжок свого сусіда, якому по закону передбачені пільги, які чомусь в квитанціях не враховані.
І приходить слідуючий, от за дев'ятий місяць квитанція, оця розрахункова, яку вони висилають. От, і того у нього по пільгам немає нічого, іде зразу по тридцять три копійки, по третій категорії. У нього є чотириста кіловат. триста кіловат йому нараховують по тридцять три копійки і по пільги свише ста п'ятдесяти кіловат по шістнадцять копійок, сімдесят кіловат. І того сто двадцять три. А повинен він заплатити от сто тринадцять. Тобто обрахували його на дев'ять гривень вісімдесят одну копійку.
Чернівчанин Геннадій Геков, який вже декілька місяців вимагає в обленерго пояснень, твердить, що з енергетиками заодно й місцеві чиновники. За його словами, отримані відповіді на запитання щодо законності платіжок та розрахунків від місцевого представництва ен ка ер е області та управління інфраструктури облдержадміністрації слово в слово збігаються із відповідями Чернівці обленерго.
Это уже должностной подлог, я это прямо заявляю, это было как раз и в статье газеты, за что и подали в суд. В суд, в данном случае облэнерго. Дело в том, что там просто-напросто текст этого письма, которое они направили в облэнерго, руководство облэнерго, именно для того, чтобы, как тут указано, для того, чтобы дать им право как раз формировать на, на основании показателей э, э, счетчика, сня, по снятым показаниям этим, формировать вот эти расчеты. И это является, я вам сразу скажу, антизаконным.
Головний редактор версії Людмила Чередарик переконує, що може довести незаконність розрахунків обленерго. До того ж, на словах керівництво компанії вже неодноразово привселюдно заявляло, що громадяни, які хочуть платити за електроенергію розрахунковими книжками, можуть це зробити. Однак натомість видають книжки дуже неохоче.
Бо у нас, скажімо, обленерго не має договорів у селах з людьми взагалі зовсім. Потім обленерго чомусь стали от вони боротьба за проти розрахункових книжок. Нарешті, коли вже ми таки добилися, щоб розрахункові книжки почали впроваджувати, тоді обленерго закрило свої пункти розрахунку і, і без пояснень зовсім.
Численні порушення в діях енергетиків виявили і в антимонопольному комітеті. В результаті перевірок останні зобов'язали обленерго усунути порушення та сплатити штраф в розмірі сімнадцяти тисяч гривень.
Крім цього, рішенням зобов'язано до першого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року виправити ті Порушення, які наводились в матеріалах справи. Ну, зокрема, це виставляти рахунки за спожиту електричну енергію з зрозумілою інформацією для пересічного споживача, на що зверталася увага в рішенні. Тобто це те, що споживач, який оплачує за розрахунковими документами, виписаними енергопостачальником, беручи в руки свою квитанцію, знав, за що він чітко проплачує.
В свою чергу Чернівціобленерго власні дії незаконними не вважає. Енергетики заперечують і те, що споживачам не видаються розрахункові книжки.
То, що стосується безплатного видачі книжок, книжок, я повністю погоджуюсь, ми безплатно їх видаємо. І ми повинні це робити.
Остаточну крапку в цій заплутаній історії повинен поставити суд та відповідні контролюючі органи. Люди ж, які не погоджуються з новими правилами розрахунків, змушені й надалі користуватися послугами обленерго, адже іншої альтернативи наразі немає. Електроенергетичний ринок в Україні залишається монопольним, а Чернівціобленерго єдиним монополістом та виробником електрики на Буковині. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Колишній гендиректор Калинівського ринку Іван Ренжук залишається під вартою, повідомляє інтернет-портал «Молодий Буковинець». Чернігівський апеляційний суд залишив у силі рішення Шевченківського суду в Чернівцях у його справі. Нагадаємо, у серпні цього року Шевченківський райсуд відправив на додаткове розслідування кримінальну справу стосовно директора Калинки в отриманні хабара в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч доларів С Ш А. Ренжук був звільнений, але у залі суду одразу був затриманий за звинуваченням в іншій справі. Йому інкримінують привласнення майна в особливо великих розмірах – шість мільйонів гривень. Якщо вина Івана Ренжука буде доведена в суді, то підсудному загрожує покарання від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Захист Ренжука подав апеляцію, яку й розглянув Чернігівський апеляційний суд. Працівники прокуратури відзначають своє професійне свято. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року набрав чинності закон України про прокуратуру. З цієї нагоди в обласному відомстві відбулись урочистості. Кращих слідчих та прокурорів міста і районів Буковини відзначили нагородами, подяками та цінними подарунками. Присутніх привітали керівники міської та обласної влади, а також заслужені ветерани прокуратури. Зі святкувань повернулись і наші кореспонденти.
Ветеран відомства Василь Юрчишин з трепетом розповідає про ті відчуття, які переповнюють його напередодні професійного свята. За словами заслуженого ветерана, колишніх слідчих та прокурорів не буває. А тому перше грудня завжди залишатиметься святом кожного працівника прокуратури, чи то теперішнього, чи пенсіонера структури.
Це просто е, надання належної уваги вашій нелегкій праці, яка, звичайно, з того часу, як реформується наше Правове поле, зокрема Кримінально-процесуальний кодекс, який поклав на вас величезну процесуальну відповідальність за стан злочинності в нашій Україні. І це не даремно, що ви заслужили таких великих почестей.
Керівник прокуратури краю Петро Коваль наголосив, що відомство за останні роки помітно реформувалося та набуло нових якісних рис. За словами Коваля, процес реформування триває й досі, про що свідчить введення в дію нового кримінально-процесуального кодексу.
Основною ж метою реформації є поступове приведення прокурорської діяльності у відповідність до вимог Конституції України та стандартів Ради Європи. Тому нас попереду ще чекають нелегкі будні.
Зі святом присутніх привітав і голова виконавчої гілки влади Михайло Папієв. Губернатор наголосив, що, незважаючи на те, що колектив Буковинської прокуратури найменший за чисельністю в Україні, за основними здобутками та професійними показниками перебуває серед лідерів в державі. Однак попереду ще багато кропіткої роботи.
Тому що ви маєте утвердити і презумпцію невинуватості людей, і невідворотність покарання за вчинений той чи інший злочин. При цьому ми відходимо вже від каральних функцій, функцій обмеження прав та свобод громадян, переходимо до європейських цивілізованих, цивілізованих механізмів протидії злочинності і тому, щоб кожна людина відчувала себе одночасно і захищеною.
Насамкінець кращих працівників відомства нагородили грамотами, серед яких і відзнака Верховної Ради України, подарунками, а начальник відділу прокуратури області Ігор Марковський отримав із рук секретаря міської ради ордер від новенької квартири. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцятий ювілейний фестиваль творчості дітей-інвалідів та молодих інвалідів «Сузір'я надії» провели в Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Цього року організатори трохи змінили формат заходу. Відтак влаштували діткам свято. Усі присутні переглядали мюзикл-казку ще раз про червону шапочку. Детальніше про фестиваль та його мету дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
«Сузір'я надії» – обласний фестиваль, на якому впродовж дев'ятнадцяти минулих років дітки з певними фізичними вадами представляли свою творчість і таланти. Але цього разу організатори вирішили діток порозважати і влаштувати їм справжнє свято. Адже виступи на сцені – це завжди хвилювання та тривала підготовка. А так відпочинок і чудова можливість поспілкуватися і здружитися.
Щоб діти могли здружитися один з одним, поспілкуватися, тому що ми знаємо, що дітки такої категорії іноді їм не вистачає спілкування з однолітками, поділитися своїми враженнями, здобутками, що в них сталося, які нові зміни за цей рік трапилися, можливо, хтось зустрів нових друзів, можливо, хтось десь відпочивав, розкаже про свій відпочинок, про свої творчі здобутки. Тобто, напевно, згуртованість таких дітей.
З кожного районного центру нашого краю на фестиваль приїхало по десять діток і двоє супроводжуючих.
Такі фестивалі потрібно, Це дуже гарна така перспектива для дітей. Вони можуть щось побачити, тому що в силу своїх, як то кажуть, фізичних і, можливо, якихось психічних можливостей вони не мають змоги так у соціумі функціонувати, а так десь колись вони можуть побачити те, що відбувається в навколишньому світі.
Актори Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської представили діткам свою нову виставу «Ще раз про червону шапочку». До показу підійшли відповідально, адже розуміють проблеми, які присутні у житті кожного з маленьких глядачів.
Ще з більшим добром і ласкою. Ясне діло, що потрібно постаратися. Тут нема що казати.
Якщо навіть в дітей є певні вади, то ми, ну, всі актори, надіюся, зберуться і донесуть, якщо не словами, так жестами, що все буде зрозуміло.
Після вистави діткам вручили невеличкі подарунки. Привернення уваги громадськості до проблем дітей-інвалідів та молодих інвалідів, створення умов для реалізації та творчих здібностей, сприяння соціальних адаптацій та реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями, стимулювання, спонукання до діяльності, що сприятиме розвитку діток – ось головна мета цього фестивалю. Саме тому він набув широкої популярності на Буковині. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Застерігати потрібно змалку. В Центральній дитячій бібліотеці провели День здоров'я, під час якого школярів застерігали та розповідали, наскільки небезпечні для людського організму шкідливі звички. Про те, як пройшов урок здоров'я, далі. Напередодні Дня здоров'я працівники Центральної дитячої бібліотеки традиційно провели годину здоров'я.
Мета нашого заходу – це пропагувати здоровий образ життя серед школярів, щоб вони відучилися, так як зараз модно у нас, і курити, і пити, і колотися. Ось, щоб вони просто відучилися від цих шкідливих звичок, тому що нашій Україні потрібна здорова нація для того, щоб було благополуччя в Україні і для її же майбутнього.
Данік сьогодні грає головного героя – Колобка, який розповідає, наскільки небезпечно палити, вживати алкоголь та наркотичні засоби.
Отрута ця усе руйнує, найперш страждає голова, всі центри там паралізує, біда великою бува. Пить – це звичка препогана, життя калічить всім підряд. Красива вам людина п'яна, розумна, мабуть, це не так.
У виставі, яку зіграли школярі, не обійшлося без добра, роль якого виконала Анастасія. Цей персонаж допомагає хлопчику з казки зрозуміти, наскільки потрібно зберегти навколишнє середовище.
То природонька жива, що здоров'ячко дає. Вона плакатиме довго, якщо серце в тебе є. Принеси краще водиці й полий скоріш його. В душі стане веселіше й радітиме воно.
Після казки-комедії про шкідливі звички школярі представили одноліткам сценку «Запобігти, врятувати, допомогти». Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях відбувся Сорочинський ярмарок. Традиції давнини можна відтворити тільки, якщо привчити до них дітей змалечку. А тому учні третього класу школи «Гармонія» вже другий рік поспіль відтворюють цікаві події з життя нашого народу. Хлопчики і дівчатка на півтори години перетворились на продавців та покупців. А от що вони продавали, бачила Надія Величко.
Це курка?
Курка, курка.
Щось вона на півня схожа, і чому в неї такі ноги довгі?
Та то вона дуже багато бігає.
А яйця вона несе?
А як же? Несе, несе.
То ці перу скільки коштує?
п'ятдесят гривень. А, тримай.
Сміх, веселощі, танці і музика – все було майже так, як на справжньому сорочинському ярмарку на Полтавщині. Виступ на сцені став не просто виставою. Діти розігрували сценки щиро, завзято і абсолютно невимушено. Втім, кожен актор знає, що навіть імпровізацію необхідно репетирувати.
Це було дуже сумлінно. Ми вчили слова. Ми розказуємо там вірші, співаємо пісні.
Продавали багатенько – яблука, півня і навіть велику рогату худобу, щоправда, намальовану. А от українські костюми учнів були справжні – шаровари, вишиванка та віночки.
Бабуся, по-моєму, дала мені бабуся, щоб на інші свята теж одягати.
Готуючись до свята, діти вивчили шість автентичних народних пісень, дізналися багато цікавого про побут своїх пращурів, вдосконалили дикцію та досхочу нареготалися на репетиціях. Вчителька розповідає, що це не перше їхнє свято. Минулого року проводили Андріївські вечорниці, а от цьогоріч згадали про Сорочинський ярмарок. На ньому зупинятися не збираються.
Настільки мене захоплюють своїм ентузіазмом, що я коли бачу, що вони загораються, сама загораюся. І хочемо працювати, хочемо творити далі і ставити такі от свята.
На Сорочинський ярмарок завітали учні інших початкових класів, батьки та педагоги. Сміялися, плескали в долоні і підспівували усі однаково.
Ох, і гарні інструменти! А скрипка яка, мабуть, і весела грає. Грає, грає. Тоді я послухаю, якщо добре буде грати, то я куплю.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Серед школярів провели проби пера. Захід під такою назвою відбувся в Чернівецькій загальноосвітній школі номер чотири. На урок до школярів прийшли молоді чернівецькі поети, які розповіли про те, звідки вони черпають натхнення і наскільки зараз складно просувати власну творчість. Більше про проби пера далі. Поетом може стати кожен. Під таким девізом відбулась зустріч учнів ЗОШ номер чотири з молодими чернівецькими поетами. Перед уроком ми запитали у школярів, чого ж вони очікують від цієї зустрічі.
Я полюбляю поезію, я сама цим займаюся, можна сказати. Я очікую побачити щось Нове, щось таке, чого я не бачила раніше. Ну і послухати і оцінити те, на що здатні <laughs> теперішні, якби наші майбутні поети, якщо можна так сказати.
Я цікавлюсь поезією та хочу послухати нових авторів, дізнатися про сучасну поезію. Також відкрити для себе, можливо, щось нове.
В рамках студії «Проби пера» за круглим столом молоді поети читали старшокласникам поезію, а також власним прикладом показали, що поетом стати нескладно, було б бажання.
Чи такі заходи є потрібними? Я думаю, що так, але не в межах школи. Це мають бути якісь своєрідні установи, це мають бути створені відділи від спілки письменників, які мають цим займатися. Те, що цим займаються шкільні вчителі, це, це їм в плюс і в мінус органам спілки письменників.
П'ять молодих митців протягом року не тільки читали власну поезію, але й розповіли про стан та перспективи розвитку поезії в Україні. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З першого грудня стартує вже традиційна акція до Дня Святого Миколая, яку проводять телеканал «Чернівці» спільно зі спонсорами. У Т Р Ц «Депо» встановили велетенську коробку, в яку усі бажаючі можуть покласти подарунки для дітей-сиріт з Оршівського дитячого будинку та Магальського інтернату, де проживають дітки з ураженням нервової системи. Що ж загадали діти, дізнавалась Надія Величко.
У Оршівському дитячому будинку проживають тридцять п'ять діток. Старші ходять у сільську школу, молодші граються у теплих та затишних групах. І бажання у кожної дитини відповідні віку.
Сумочку з парикмахером.
Угу. А ще що?
Ем, лялечку і колясочку.
Моє бажання мати телефон для зв'язку з друзями по школі, тому що багато друзів живуть далі від дитячого будинку. Я хочу з ними спілкуватися.
У минулому році діти отримали багато подарунків від Святого Миколая. Найбільше захоплення викликали м'ячики, альбоми, олівці, іграшковий посуд. Більш дорослі вихованці будинку-інтернату раділи мобільним телефонам та плеєрам. Кожна дитина має персональну м'яку іграшку, решту вихователі тримають у шафах. Збирається пил та і їхні розміри іноді завеликі навіть для дорослого. Директорка закладу каже, найбільше її підопічним потрібні настольні ігри та канцтовари. Діти люблять вчитися.
Ми мріємо про гарну пухнасту ялинку, але штучну, тому що в нас на території дитячого будинку росте вже дуже гарна ялинка, яку ми прикрашаємо. І якось формуючи екологічний світогляд дітей, ми прагнемо, щоб в залі, в святковому залі була прикрашена саме штучна гарна ялинка, щоб формувати в дітей екологічні засади.
У Магальському дитячому будинку-інтернаті панують тепло та затишок. Тут є кілька відділень, дітей по ним розподіляють в залежності від діагнозів. У декого мозок уражений надто сильно, а дехто може відвідувати навчальні класи. Інтелект у цих хлопчиків майже неможливо розвинути, але вони почувають себе щасливими у тому світі, де живуть. Та, звичайно ж, у кожного є своя мрія.
Джип на пульті.
Антенна для телевізора.
Трактор.
З комбайном, то що оре.
Тут є і друзі. Юрко та Тарас товаришують вже давно. Тарас малює гарні картини, а Юрко залюбки ділиться з ним канцтоварами.
Хочу ще е, о, бумагу собі хочу заказати для малювання.
Для того, щоб підтримувати порядок та чистоту у закладі, дорослі докладають чимало зусиль. Усі іграшки повинні легко митися і не мати ламких деталей. Вихованці цього інтернату – люди з особливими потребами, а тому і потреби закладу дещо особливі.
У нас такой контингент, что дети очень часто ночной энурез у них, и поэтому постоянно, чтобы не было запаха, чтобы их поменять, нужно. Каждый, каждый день, каждый день нужно вот это вот часто менять. И поэтому основная проблема – это памперсы и моющие средства.
Усі ці речі вихованці Магальського та Оршівського дитячого будинків можуть отримати завдяки допомозі небайдужих чернівчан. З першого грудня на першому поверсі Т Р Ц «Депо» встановлена спеціальна скриня, в яку кожний бажаючий може покласти подарунок, що принесе радість та посмішки мешканцям інтернатів. Організатори кажуть, це щастя виконувати роль Святого Миколая.
Наши дети радуются конфете, радуются э, игрушке, радуются одежде, красивой, новой, яркой. Это все то, чего ждут и дети-сироты. Поэтому я прошу и призываю к сердечности, к любви, к ближнему прийти и порадовать детей-сирот э, Смаглянского и Соршевского детских домов.
Організатори акції – телеканал «Чернівці», радіо «Блиск Еф Ем», «Молодий Буковинець», газета «Ріо» та торговельно-розважальний центр «Депот». Партнери – «Розмай Гардин», ресторан «Аристократ», шведсько-українська клініка «Енгельхольм», будівельна компанія «Чернівці Житлобуд», туроператор «Мавіді» та фотопортал «Геометрія Ру» також приєднаються до цієї акції. Разом із вами, шановні чернівчани, ви маєте можливість відчути себе чарівниками. Для цього достатньо завітати до Т Р Ц «Депо» і покласти у спеціальну коробку подарунок, який вважаєте за потрібне. Головне, пам'ятайте, Святий Миколай не забуває про жодну дитину, але нагадують йому про неї дорослі. Надія Величко, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось!